Вітаю на каналі Українські смаколики. Сьогодні ми будемо готувати традиційну страву новорічно-різдвяних свят – багату кутю, або як ще її називають пісна кутя. Готують таку кутю на святий вечір, основними інгредієнтами якої є пшениця, мак та мед. Кількість інгредієнтів, яку я використала для приготування куті, залишу в описі під відео. Приготування нашої куті розпочнемо з того, що нам потрібно дуже добре промити пшеницю. Заливаємо її водою та ретельно промиваємо. Пшеницю вже добре ми промили, зараз нам потрібно залити її теплою водою. Ось так, щоб вода повністю покрила нашу пшеницю, та залишити її постояти 3 години при кімнатній температурі. Дивіться, пшениця вже постояла 3 години. Зараз потрібно з неї злити всю воду. Дивіться, після того, як наша пшениця постояла 3 години, дивіться, як вона гарно набухла. Зараз будемо далі займатися її приготуванням. Беремо каструлю, де будемо варити. Виливаємо сюди воду, використовуючи наступні пропорції. На 100 г пшениці потрібно 300 мл холодної води. Я беру 200 г пшениці, відповідно, буду використовувати 600 мл холодної води. Виливаємо нашу воду в каструлю. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Вода вже закипіла, додаємо сюди щіпку солі та засипаємо нашу пшеницю. Варимо пшеницю на середньому вогні з моменту закипання 30-40 хвилин. Періодично все перемішуємо. Пшениця має повністю приготуватися. Поки готується наша пшениця, ми підготуємо наступні інгредієнти. Мак потрібно залити окропом та залишити на 30 хвилин. А також заливаємо наші родзинки і залишаємо їх на 10 хвилин. Подрібнюємо нашу курагу.
А також потрібно подрібнити волоські горіхи. Пройшло вже 10 хвилин, воду з родзинок ми вже злили, зараз потрібно їх просушити. Мак постояв 30 хвилин, я злила з нього воду, додаю до нього 1 столову ложку цукру та все збиваю погружним блендером. Замість блендера можна використати м'ясорубку. Пшениця вже приготувалася, в ній залишилося трішки води, це так має бути. Залишаємо нашу пшеницю охолонути. Вже всі наші інгредієнти готові, нам залишилося їх тільки з'єднати. Беремо волоські горіхи, в'ялену журавлину, курагу, родзинки, мак та мед. Та все добре перемішуємо. Ви тільки подивіться, яка смачна та ароматна вийшла кутя. Таку кутю будуть смакувати не тільки дорослі, а й діти. Збережіть собі цей рецепт та поділіться з знайомими. А також напишіть в коментарях, як ви готуєте кутю. Підтримайте, будь ласка, український контент. А ми з вами зустрінемось у нових відео. До зустрічі!